Глядачі мого каналу, ми сьогодні знаходимося на розі вулиці Виноградської та Гната Хоткевича. Звідси поворачує двадцять третій трамвай, який в той бік йде на Д В Р З, а той бік в зону і вздовж метро Чернігів, до метро Чернігівської. Але він зараз не ходить, тому що якраз ремонтують колії у бік Д В Р З. Також ходить тридцять третій трамвай від Д В Р З до Сабурова, Шара, нинішня вулиця через Дарницьку площу. Замість нього зараз третій, третій автобус ходить від Д В Р З до Чернігівської. Може, пройдемось по цій такій цікавій дарницькій місцевості. Тут в основному все промзона, трохи будиночків тут є. Ще такі старі радянського типу, там трохи нові. Так, йде, що ж, це трамвайна лінія. Там видніється далі. Це Азербайджанська. Звідси починається з одного боку промзона, з іншого боку житлові будиночки. Тополя. Це дуже таке поширене явище у Києві. Саджали тополя. З одного боку воно очищує повітря, з іншого, коли це тополиний пух, це жах якийсь. Кажу, з цього боку промзона, з цього боку житлові будиночки. Будівлі. Це вже такі, як на Печерську в Царському селі, але там більш, е, вони, так би мовити, оздоблені, ніж тут. Такі будинки є біля метро Дарниці.
Тут бачимо більш оздоблений будинок, а там далі такі самі сірі. Гарно виглядає. Вже такі потерті. Видніється Дарницька ТЕС у нас, яка, до речі, працює на вуглі, дуже засмічує повітря в тутешньому районі. Недавно люди проти цього страйкували. Тут така ще цікава будівля. Щось відбувається, труби міняють, щось таке. Будинок Азербайджанська вісім А. Теж своєрідної архітектури.
Сектор. Тут такі всі ці сірі будиночки. Це ми з того боку були тільки що за тими будинками. Коло зробили, сюди вийшли. Провулок Гродненський. Дворики. Ще такі старі поштові, поштові скриньки. Тут ви бачите, з'єднується і приватний сектор з висотними будиночками. У Києві, до речі, дуже багато таких місць, де приватний сектор спокійненько собі затишно об'єднується з висотними будиночками. Вийшли знову на цей Гродненський провулочок. Просто подивіться на місцевість.
Кому буде цікаво, приїдете, це недалеко від Дарницької площі. До речі, дуже багато тут дитячих майданчиків оздоблених, я помітив. Тут можна гуляти і гуляти по цьому району. Щось якісь ремонти, де дорога якась теж. Вулиця Гродненська. Бачите, ремонтують. Старі такі труби. Мені не зрозуміло, що вони там роблять, але щось роблять. Живи швидко, кохай шалено, написано на домі. Це точно. Не треба затримати, життя коротке. Тому хто не хоче сьогодні з вами бути, буде інша людина. Такий приватний сектор. Новий будинок будується. Цікава така місцевість. Бачите, і туди, і туди. Тільки почне гуляти.
Тут серед приватного сектору виростає як гриб висоточка. Квіточки. Люди щось там в гаражі машину ремонтують. Всюди будиночки ростуть, як гриби. Бачите, скільки багато відгалужень. Кажу, тільки гуляти почни. Зал, зал, зал свідків Єгови. А таке тут є. Продається.
Ми наближимось до вулиці Празької, з якої ми починали сьогоднішню мандрівочку. Таке коло зробили навколо вулиці Азербайджанської, Гродненського провулку та вулиці Гродненської. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще чого цікавого. Підписуйтесь на мій канал. І обов'язково розвиваємо український YouTube. Бо без мови ми нікуди. Як казав Тарас Шевченко, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Тут такий скверик.
Ви показуєте вулицю хорошою.
Да, я знімаю просто райончик. Може, можна вас райончик познімати?
Понятно. Конечно ж.
І українську мову треба ж підтримувати.
Похва... Похвастайте, похвастайте перед усіма людьми.
Звичайно.
Хороший район у нас.
Так. Дякую, дякую, дякую. Бачите, люди люблять свій район, це добре. Потрібно бути патріотами своєї землі. Такий скверик. Люди відпочивають, дітки грають на майданчику. Тут мені цікаво, іноді люди деякі так з повагою те, що знімаєш, а деякі, що ти тут знімаєш? Різні люди. А ми підходимо до кінця вулиці Гродненської. Попереду видно вулицю Празьку. В той бік пішла Алматинська. Туди попереду Дарницький залізничний вокзал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще цікаво. Підписуйтесь на мій канал. До побачення. Скверик на кінці. До побачення. Підписуйтесь на мій канал.